Виконуємо номер 617 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За 0,5 літрів олії заплатили 30,4 гривень. Скільки потрібно заплатити за 1,25 літрів цієї олії? Скільки такої олії можна купити на 91,2 гривень? Приступаємо до виконання. Нехай за 1,25 літрів олії заплатили х гривень. Нехай заплатили х гривень. Запишемо умову задачі схематично. 0,5 літрів відповідають 30,4 гривень і 1,25 літрів відповідають х гривень. Кількість олії і її вартість є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням кількості олії у певну кількість разів її вартість збільшиться у стільки само разів. Тому можемо скласти пропорцію. 0,5 відноситься до 1,25 як 30,4 до х. Використаємо основну властивість пропорцій для розв'язування нашого рівняння. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 0,5х дорівнює 1,25 помножити на 30,4. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток поділимо на відомий множник. Помножимо чисельник і знаменник нашого дробу на 1000. Маємо чисельнику 125, переносимо кому на два знаки, і помножити на 304, переносимо кому на один знак. У знаменнику буде 500.
Приступаємо до скорочення. Скоротимо 500 і 125 на 125. 125 ділимо на 125 буде 1, 500 ділимо на 125 буде 4. Тепер 304 і 4 скоротимо на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 304 ділимо на 4 буде 76. Отже, маємо 76 гривень. Записуємо відповідь. Це перша частинка нашої задачі. Тепер приступаємо до другої частини нашої задачі. Нехай на 91,2 гривень можна купити х літрів олії. Нехай на 91,2 гривень можна купити х літрів олії. Запишемо умову задачі схематично. 0,5 літрів відповідають 30,4 гривень. Х літрів відповідають 91,2 гривень. Кількість олії і її вартість є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням вартості олії кількість олії збільшується у стільки само разів. Тому можемо скласти пропорцію. 0,5 відноситься до х як 30,4 до 91,2. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 30,4х дорівнює 91,2 помножити на 0,5. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Запишемо наш добуток у чисельнику і поділимо на 30,4. Помножимо чисельник і знаменник нашого дробу на 100.
Маємо 912 помножити на 5 у чисельнику і 3040 у знаменнику. А тепер приступаємо до скорочення. Скорочуємо 912 і 3040. Скорочуємо на 304. 912 поділимо на 304, ми маємо 3. 3040 ділимо на 304, маємо 10. Тепер скоротимо 5 і 10 на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 10 ділимо на 5 буде 2. Отже, маємо в чисельнику 3, у знаменнику маємо 2. Х дорівнює 3 других, або це 1,5 літрів. Записуємо відповідь. 1,5 літрів. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно заплатити за 1,25 літрів олії, якщо за 0,5 літрів олії заплатили 30,4 гривні. Та скільки такої олії можна купити на 91,2 гривень. Номер 617 виконано.